Ввечері тринадцятого січня за традицією дівчата ходять по оселях щедрувати. А вже на сам Старий Новий рік, вранці чотирнадцятого, в українські оселі приходять хлопчики і засівають зерном. На щастя, на здоров'я, на Новий рік. Та окрім цього, однією з найцікавіших та найпоширеніших традицій святкування Старого Нового року є ворожіння. Зазвичай молоді незаміжні дівчата в цей час за допомогою магічних ритуалів намагалися дізнатися, яким буде майбутній чоловік.
Люди раньше ставили напротив двое зеркала, двое, и говорили: «Приди, мой суженый, ряженый, ко мне наряженный», ну и пытались вы- найти в этом зеркале, должно быть э, ну, изображение, и они должны были увидеть, кто их не суженый.
Мы в молодости гадали. Ой, потом бросали через себя там веночек, чтобы мальчики ловили. Ну, получалось.
Да?
Да, парень поймал, мы с ним встречались, дружили. Так что обязательно.
Сегодня будете гадать?
И научу своих детей тоже гадать. Очень интересно.
Не, не гадала никогда. Сегодня, может, попробую.
А какие способы знаешь гадания?
Э, э, ложить расческу э, возле кровати.
В історії святкування Старого Нового року існує безліч цікавих способів ворожіння. Найпростіше, загальновідоме – литтям воску на воду. Головне, щоб свічка не була освячена, а ось хто що побачить у візерунках на воді, то справа фантазії. А ще веселіше кидати чобіт поза себе, за ворота. Кидають і примічають, куди носок повернеться з цієї сторони і чекати нареченого. Простіше можна взяти будь-яку духовну книгу і спитати про своє бажання. Потім загадують номер сторінки та рядка, відкривають і читають. Написане слід тлумачити відповідно до свого питання. Однак церква стосовно такого способу дізнатися про майбутнє має свою точку зору.
К гаданию церковь относится как к греху, ибо это попытка заглянуть в будущее. Для этого есть у нас и жизнь, и каждый день проживая, мы приближаемся к этому будущему. Церковь гадание называет еще суеверием, ибо это суетная пустая вера, вера в то, чего, собственно, еще нету. Когда человек прибегает к гаданию, то он прибегает к действию помощи нечистой силы, ибо гадание – это обращение к дьяволу и к его слугам. Нужно просто просить у Господа в молитве, чтобы Господь помог встретить того человека, который действительно станет суженым, ряженым, тот, который станет достойным спутником жизни. Молиться, просить у Господа помощи в выборе себе э, достойного спутника в жизни.
Отже, народна пам'ять зберегла чимало новорічних прикмет та ворожінь, вдале заміжжя, здоров'я та щастя. Вірити чи ні – вирішувати вам. Але не відмовляйтеся, якщо до вас прийдуть посівати зерном. Зерна ці зберігають до весни, коли засівають ярові. Це найвірніша прикмета на щасливе життя.